Друзі, Володимир Горковенко, на фінал. Верховна Рада повернула податки на довоєнний рівень. Зокрема, вже з 1 серпня ФОПи будуть платити вже не 2%, а 5%. Пане Володимире, пропоную це з вами обговорити просто зараз. У нас є 4 хвилини.
Ну, якщо про ФОПів, я думаю, що це, напевно, наша влада їм віддячила за 19 рік, коли вони там всі баяни рвали, святкуючи перемогу, як вони вважали, правильних людей. От, тому, знаєте, якби карма повертається, от як би це погано не звучало. Так, погана історія, тому що влада нічого не придумала іншого, як щипати далі гусей. Притом цей гусак вже так общипаний, що в нього навіть, ну от реально там одна пір'їна тільки на задньому місці стирчить, але цю одну пір'їну вирішили зірвати. Насправді, якщо говорити про повернення перевірок, то вони негласно і так існували. Є дві історії. Перша історія, неодноразово я чув звіт підприємців, коли вони звітують за звітний період, вони якраз от то це вже реалізовано насправді, те, що буде президент, що податкова без податківців. От. Є електронна система, вони звітують, але чомусь от під час закінчення звітного періоду ця система лежить мертво. І підприємці не можуть подати цю звітність. Як би ти там не напружилися, ти не можеш її подати. Оскільки закінчиться там 25 число, закінчується термін подачі звітності податкової, система раптом починає працювати. Вже наступний день намальовуються хлопці з перевіркою, ви невчасно подали, за вас штраф. А кажуть, чуєте, так ваша система лежала. А ти хочеш сказати про те, що там нам не довіряєш? Так давай зараз ми тобі напишемо про те, що ти фінансуєш, є спонсором тероризму. От. І все. Тобто перевірки були з приводу ФОПів. В ФОПах теж все автоматизовано. І ти відкриваєш свій кабінет і дивишся, тобі нарахований штраф. І не можна з'ясувати, за що тобі цей штраф нарахований. Це нереально. Тому ти його платиш. Тому насправді це легалізація того, що було. І це, да, дійсно погано. Ну, тому що багато підприємців, бачачи, як відбувається в українських реалій з податковою, ті, які виїхали за кордон, і чомусь навіть за опитування, які проводилися серед підприємців, вони, більшість з них не збираються повертатися до України. Третини збираються, якщо їм буде створено сприятливі податкові умови. Тому ми виходимо на те, що замість прожектів там податкова без податківців чи там ще щось, там залізниця без залізничників чи автобани без автотранспорту, хотілося почути програму повернення українців, сприяння повернення бізнесу. Назвіть зелене світло, все що завгодно, тому що країна потребує повернення українців в Україну, країна потребує повернення фінансів, а відповідно з українцями, які виїхали підприємцями за кордон, повертається фінансів, тому що ну рано чи пізно ця допомога із Заходу вона закінчиться. І потрібно буде думати, як виживати. А гусак, який от знову ж таки намагається щипати, він давно общипаний.